Чи доводилося тобі помічати дивних кам'яних створінь, що ніби застигли на стінах різних споруд? Їх називають горгульями та химерами. Але чому ці міфічні істоти опинилися на стінах храмів? Зараз дізнаєшся. Із наших відео про християнську церкву в часи середньовіччя тобі вже відомо, наскільки великим був її вплив на життя тогочасних людей. Недарма головною спорудою в будь-якому середньовічному європейському поселенні була церква. Вона для середньовічної людини була місцем богослужіння, обрядів, церковних свят і покаяння. Невеличкі дерев'яні каплички будували в селах, феодали у своїх замках розкішно оздоблювали кімнати для молитов, ну а міщани не шкодували грошей на величні собори. Шпилі їхніх дзвіниць було видно далеко за міськими мурами, а звук дзвонів лунав над усіма околицями. Церковний дзвін сповіщав про час праці та відпочинку, їжі і сну, служив сигналом для початку та завершення збору врожаю. Тому не дивно, що провідне місце в будівництві належало церковній архітектурі. У X-XII століттях у середньовічній архітектурі поширюється єдиний загальноєвропейський стиль – романський. Назва стилю походить від слова «Рома» – Рим, тому що в середньовічному будівництві використовували архітектурні традиції давніх римлян. Основними типами архітектурних споруд у романську епоху були замки, монастирі та храми. Для романського стилю були характерні товсті масивні стіни, на яких розташовувався важкий напівкруглий звід, потужні приземні будівлі, ззовні схожі на фортеці, вузькі вікна, що нагадували бійниці, широко використовувалися вітражі та напівкруглі арки. Стіни оздоблювали фресками. Вітраж – сюжетна декоративна композиція зі скла та інших матеріалів, що пропускають світло. Своєю суворістю і могутністю романські храми нагадували фортеці. У середині XII століття у Західній Європі поширився новий архітектурний стиль, який згодом дістав назву готичного. Термін готика походить від назви племені готів. Таким словом, митці в епоху Відродження виражали своє ставлення до варварської, як тоді вважалося, архітектури середньовіччя. Виникнення готичного стилю пов'язане з розвитком міст. Міщани потребували споруд, які могли всіх вмістити. Середньовічні архітектори намагалися збільшити площі храмів, а заодно і їхню висоту. Як вони цього досягали? Спочатку зводили каркас з опорних стовпів, які брали на себе всю вагу храму. Проміжки між стовпами заповнювали тонкі стіни та величезні вікна з вітражами, що пропускали багато світла.
Готичні храми, якщо порівнювати з романськими, здавалися дуже легкими, такими, що ніби тягнуться до неба. Фундаменти цих будівель закладалися на глибину до 10 метрів, а їхні вежі та шпилі сягали висоти 40-поверхового будинку. Шпиль – це вертикальне й гостроконечне завершення будівель у вигляді сильно витягнутого конуса. Іншим важливим елементом готичного стилю стала скульптура. Вона наче оспівувала, наповнювала споруду рухом. У готичному храмі скульптура відігравала роль з одного боку архітектурної прикраси, а з іншого – енциклопедії знань та уявлень про світ середньовічної людини. Поряд зі скульптурами святих, янголів, Ісуса Христа, Діви Марії з'явилися скульптури демонів, горгулій і химер. Але що пов'язує химер і горгулій із християнською церквою? У Франції є легенда про злого дракона на ім'я Ла Горгуль, який століттями тероризував жителів міста Руана. Зміг його здолати тільки єпископ Роман в VII столітті, який пізніше став святим. Тіло Ла Горгуля спалили на багатті, але голову так і не вдалося спалити, її повісили на стіну церкви, щоб відганяти інше зло. Ці скульптури стали уособленням усіх жахів за межами церкви і символом порятунку всередині неї. Проте мали горгульї і практичну функцію, їх використовували для відведення води з дахів. Для середньовічних людей, які часто не вміли читати, мистецтво набувало особливого значення, адже саме скульптури, фрески та вітражі доносили до них біблійні історії. Починаючи з X-XI століття, перекази, розповіді про героїв і народні балади, що раніше поширювалися з уст в уста, стали записувати. Провідною стала лицарська тематика, адже замовниками цієї нової літератури були в основному люди меча. Найвідомішими героями були рицарі Зигфрід, Роланд, Сід, король Артур і відважний Беовульф. Найстарша з усіх національних епічних поем середньовічної Європи поема «Беовульф», що розповідає про скандинавського конунга Беовульфа, який усе життя боровся зі страшними чудовиськами і загинув, убивши останнього дракона. Про благородного Зигфріда, прекрасну Брунгільду та боротьбу германців із гунами розповідає пісня про нібелунгів. Пісня про Роланда присвячена часам Карла Великого та боротьбі з арабами. Благородний Роланд став взірцем вірності й честі для багатьох поколінь середньовічних рицарів. У пісні про мого Сіда йдеться про військові події в Іспанії, де відважний рицар Сід убиває двох мусульманських правителів і велику кількість їхніх воїнів. Сід уславився сміливістю, великодушністю, любов'ю до батьківщини і відданістю королю. На особливу увагу заслуговують твори про короля Артура, рицарів круглого столу, його чарівний меч Ескалібур і чарівника Мерліна. У Британії короля Артура вважають національним героєм, хоча його існування і не доведене.
Зі зміною замовників, коли серед меценатів з'явилося багате бюргерство, яке з іронією ставилося до людей меча, народжуються шедеври французької поезії XIII століття – роман про Лиса та роман про Троянду. Перший був своєрідним циклом героїко-комічних поем XII-XIII століття, персонажами яких виступали тварини, які уособлювали типажі тогочасного суспільства – лицарів, священиків, селян. Це була блискуча пародія на героїчну літературу. Не менш популярним був і роман про Троянду, у якому оспівувалися природа та людський розум, стверджувалася рівність людей. Вершиною середньовічної лицарської поезії була поезія трубадурів, світських поетів та авторів пісень, які походили з різних прошарків суспільства. Їхня поезія була обов'язково пісенною. Її виконували під акомпанемент музичних інструментів самі трубадури або найняті мандрівні співці. Поряд із поезією трубадурів у німецьких землях розвивалася власна традиція любовної поезії – мінезанг, що в перекладі означає «любовна пісня». Її виконавців називали мінезингерами. Невід'ємною частиною міської культури була творчість мандрівних акторів, музикантів, співаків, танцюристів, акробатів і фокусників, яких називали жонглерами. Вони були улюбленцями публіки. Мандруючи від міста до міста, жонглери показували свої вистави на площах просто неба. Наприкінці середніх віків культура Західної Європи характеризувалася підвищеним інтересом до античності, який супроводжувався намаганням відродити й наслідувати її. Саме тому нову епоху, що почалася, назвали Відродженням або Ренесансом. Відродження – епоха в історії Європи 14-16 століття, для якої характерні інтерес до людини та її внутрішнього світу, повернення до античних цінностей, світський нецерковний зміст культури. Період 14-15 століття називають раннім відродженням. Учені художники-мислителі раннього відродження відтворювали новий погляд на людину, закликали шанувати розум, доводили, що людина здатна вдосконалювати світ, у якому живе. Таких митців сучасники назвали гуманістами, а їхні ідеї – гуманізмом. Гуманізм – від латинського «людяний», «людський» – течія в західноєвропейській культурі, яка визнає людину вищою цінністю, проголошує повагу до її природних прав. Початок нового етапу розвитку мистецтва історики пов'язують із творчістю художників Джотто ді Бондоне, Сандро Боттічеллі, архітектора Філіппа Брунеллескі та скульптора Донателло. Усі вони творили у Флоренції, тому саме це італійське місто часто називають батьківщиною Відродження. Філіппо Брунеллескі – перший архітектор епохи Відродження. Він розробив закони лінійної перспективи та розв'язав складні інженерні завдання зі створення величезних куполів над соборами. Головним у його творчості стало створення купола собору Санта-Марія-дель-Фіоре у Флоренції.
Провісником відродження в образотворчому мистецтві був художник Джотто ді Бондоне. Найвідоміша його робота – розпис церкви в Падуї. Вершиною раннього відродження в мистецтві вважають живопис Сандро Боттічеллі. Його картини «Весна», «Народження Венери» передають розуміння митцями відродження як внутрішньої, так і зовнішньої краси. Принципи відродження знайшли відображення і в скульптурі. Так, флорентієць Донателло став першим скульптором від часів античності, якому вдалося відтворити красу оголеного людського тіла. Такою є скульптура біблійного героя Давида, який переміг страшного велетня Голіафа. Бронзовий Давид більш ніж 1,5 метра заввишки став для Флоренції символом свободи. Давид стоїть на відрубаній голові Голіафа, тримаючи в одній руці меч, а в другій – камінь. У літературі нову еру започаткував поет і філософ Данте Аліг'єрі, якого називають батьком італійської літератури та провісником відродження. Найвідоміший твір Данте – «Божественна комедія». Його справу продовжили Франческо Петрарка та Джованні Боккаччо. Перший написав книгу пісень, що містила 366 віршів, сонетів, присвячених його коханій Лаурі, а Джованні Боккаччо прославився збіркою оповідань «Декамерон». Культура відродження змінила середньовічне уявлення про світ, земне життя, людину та її чесноти. Людина стала центром світотворення. Запам'ятай, в епоху середньовіччя яскраво виокремлювалися два архітектурні стилі – романський і готичний. Провідні теми літератури цього періоду – лицарська відвага та боротьба з ворогами. Проте згодом з'явилися й гумористичні твори зі світською тематикою, що висвітлювали актуальні проблеми середньовічного життя. Відродження – епоха в історії Європи 14-16 століття, для якої характерні інтерес до людини та її внутрішнього світу, повернення до античних цінностей, світський нецерковний зміст культури. Період 14-15 століття називають раннім відродженням, а найвідомішими його представниками є Джотто, Сандро Боттічеллі, Філіппо Брунеллескі, Донателло, Данте, Франческо Петрарка та Джованні Боккаччо. Сподобалося відео? Тоді постав лайк, підпишися на канал і до зустрічі в інших відео про середні віки.